Всім привіт! Так, намічається у нас движуха по сівалки. Значить, хочемо її переобладнати <clears throat> під міні-тіл, може, вийде no-till. Все, приїхали хлопці, сканують. Отакий ось у них є такий сканер, вони сканують нашу сівалку. Хлопці приїхали з Аверс Агро. Значить, ми до них обратились і хочемо, щоб вони нам допомогли обладнати нашу сівалку розгортачами ряда, монодиском для внесення туків, добрив, щоб за розгортачом ряда йшов монодиск, вносив туки, потім висіваюча секція. І вмісто оцього колеса прикатуючого, щоб поставити їхні прикатуючі колеса, так називаємо chicken tracker. Вони такі будуть V-образні і з такими пальцями із прутка. Так, отака задумка. Хлопці приїхали пофотографувати, подсканувати для того, щоб дати нам відповідь, чи вийде це, чи не вийде, ну і взагалі, що тут можна зробити. Отакі ось технології сучасні дають змогу на місці конструювати їм уже тоді. О, правильно я ж кажу? Так що така движуха. Так, поки пауза. Так, коротше, такі плани. На місце оцього тукового сошника. Вон там він, туковий сошник. Буде стояти розгортач. Там, не знаю, акулій зуб, або я не знаю, який там посовітують хлопці. За ним зразу монодиск під туки. Воно, трубка йде, шланг, тукопровод. Потім йде, це я так далеко стою, щоб не мішати. Потім йде сошник висіваючий. Ну і далі ж прикатка. Зараз дуже важливо це засняти оце розположення всіх, так сказати, органів, щоб нічому нічого не мішало, тому що там он іде колесо транспортувальне.
Ну, коротше, там стойки всякі, щоб так зробити, щоб і не виходить за габарити, ті, що заводські. Тому що якщо вийти за габарити, буде мішати трактору, наприклад, або якомусь там іншому органу, там колесу транспортувальному, або стійці. Ну, для цього такий апарат і для цього це все робиться, так сканується. <clears throat> Так що слідкуємо за каналом, слідкуємо, що з цього вийде. Працюємо за Весагро. Побачимо, що буде далі. Пока.